Уранці в понеділок вулицею Пушкіна, що в селі Розсошенці, проїхати було неможливо. Місцеві жителі перекрили дорогу автомобільними шинами. Таким чином вони висловили протест проти, на їхню думку, незаконного будівництва, яке ось-ось має початися на городах, які вони орендують. За словами людей, земля, яку їм віддали в оренду, виявилася проданою фірмі-забудовнику.
Наш труд, наші затрати, наші плани на майбутнє, що ми урожай зберемо. Все йде коту під хвіст.
Ми засадили землю, ми почали робити огороди, ми купили семена, ми вклали гроші за землю, вклали за оранку, за все, і на тому вийшло конець. Тепер приїхали, сказали, ми забираємо землю, строїмо дом, переорюємо, знімаємо все, а гроші хто нам буде віддавати?
Орендарі городів зазначають, донедавна навіть не здогадувалися, що вирощують урожай на чужій землі. До того ж, за останній час ділянка двічі змінювала власника, про що їх ніхто не повідомив.
Говорят, что землю два раза продали уже. Сначала какой-то одной организации, потом Д С К комбинат вот этот полтавский выкупил. Ну что, сельрада не знала, что эта земля продана? Зачем было народу выдавать?
Землю в оренду мешканцям надавав чоловік на ім'я Володимир. Зв'язатися з ним нам так і не вдалося. Його син, який порався на городі, теж не пішов із нами на контакт.
Ви мене не знімайте.
Та потихоньку, що ж ви сапкою
Ні, тихо, тихо.
Ну та ж, чого ви мене знімаєте?
розмахуєте?
Ну так а що?
Ну ви ж то син його, ну що ж ми робимо? Ви розумієте, що.
Скажіть нам, як вас звати хоча б? Дещо прояснити ситуацію нам вдалося у Щербанівській сільській раді. Як зазначає сільський голова Валерій Петренко, на цьому місці дійсно заплановане будівництво трьох дев'ятиповерхівок. Під них відведено всього сімдесят соток. За словами голови сільради, забудовники, товариство «Полтавський домобудівельний комбінат», ще не визначилися, чи варто зводити будівлі на цьому місці. Пан Петренко не бачить проблеми у претензіях мешканців Розсошенців стосовно городів. На його думку, слід більше перейматися тим, наскільки ця земельна ділянка підходить для будівельних робіт. А з народом, переконаний він, завжди можна домовитися про компенсацію, провівши громадські слухання.
І тоді вже в залежності від цього сільська рада буде приймати рішення, е, що нам робити далі, чи затверджувати цей проект, чи не затверджувати, чи можливо, можливо є якісь середні варіанти, які там е, етажність, кількість, або там якісь будинки, які якби не проти люди будуть.
Після громадських слухань, які, ймовірно, відбудуться вже цього тижня, депутати сільради планують провести чергову сесію. На ній мають затвердити документацію будівництва, де буде визначена кількість під'їздів та поверхів у будинках, види комунікацій та інші технічні нюанси. А забудовники спростовують заяви про те, що земля, яку вони використовують, сільськогосподарського призначення.
Э, Эти земли э, переоформлены и изменена их э, целевое призначение. И эти документы уже э, существуют. И целевое призначение, эм, э, ну, там написано в акте, э, в земельном акте написано просто э, под строительство жилья.
Чергова сесія Щербанівської сільської ради має пройти приблизно за тиждень. На ній будуть присутні як представники фірми-забудовника, так і мешканці Розсошенців, які орендують землю.